Економіка нашої країни знаходиться в стані переходу до постіндустріального типу господарювання. Це обумовлює попит на фахівців у сфері ведення бізнесу та економіки.
Актуальність підготовки спеціалістів з економічних дисциплін пояснюється тим, що економіка України продовжує ще знаходитись в спаді виробництва. Ми ще далеко не досягли навіть десь половини рівня валового продукту 1990 року, і треба нарощувати економічний потенціал, а все, як відомо, вирішують кадри. Інколи можна почути, що економістів вже надвиробництво. Ну, все, на мій погляд, залежить від того, якої якості спеціалістів готують вузи. Якщо це кваліфіковані будуть спеціалісти, вони завжди знайдуть місце в суспільному виробництві і дадуть велику користь розвитку далі нашої економіки.
Одним із важелів успіху є ставка на молодь, що, отримавши кваліфікацію у вищих навчальних закладах, яких сьогодні не бракує, буде працювати не тільки задля себе, а й заради суспільства. Відвідавши низку вузів і виставку «Освіта та кар'єра», ми спробували провести експертизу у відмінностях державних вузів від недержавних. Як виявилось, в цілому відмінності полягають у термінах дії ліцензії та акредитації, у частоті перевірок якості знань, що надаються. До приватних навчальних закладів контроль застосовується частіше. А інші критерії спільні для всіх вузів, незалежно від форми власності.
Совершенно справедливо, что государство контролирует негосударственные учебные заведения, и эта форма контроля достаточно серьезная. Она проводится каждые 5 лет. Если государственные вузы имеют срок действия аккредитационных документов 10 лет, то негосударственные вузы 5 лет. Это совершенно обоснованно, это совершенно нормально. И это дает возможность негосударственным вузам держаться все время в тонусе, бороться. Сегодня очень серьезная конкурентная борьба на рынке образовательных услуг. И, может быть, это дает возможность даже каким-то образом формулировать свои конкурентные преимущества негосударственным вузам.
Київський інститут бізнесу та технологій працює з 1992 року, наслідуючи всі здобутки, що охоплюють майже півстолітній досвід у галузі освіти. Саме цей інститут став одним із перших в Україні навчальним закладом недержавної форми власності.
История создания нашего института такова, что на базе общества знания работал Киевский народный университет технического прогресса, который имел 30-летнюю историю. В этом университете работало 25 факультетов.
И фактически этот Народный университет был прародителем Киевского института бизнеса и технологий.
Головною його метою є підготовка висококваліфікованих фахівців для ринкової економіки. Тут готують фінансистів, аудиторів, менеджерів організацій, психологів та менеджерів зовнішньоекономічної діяльності.
Інститут має загально українське, я б сказав би, значення. Навчальні заклади цього інституту існують і успішно функціонують в різних регіонах України, готують фахівців з актуальних професій, які так конче потрібні зараз Україні.
На сьогоднішній день основою професорсько-викладацького складу є 16 докторів і 35 кандидатів наук, що працюють на постійній основі, впроваджуючи нові технології у процес навчання в інституті. Так скажімо, оригінальним, ефективним і найголовніше цікавим є процес вивчення іноземних мов, що, окрім традиційних форм, передбачає альтернативні методи, такі як відеоуроки, де студенти, спостерігаючи улюблені кінофільми, можуть навчатись і обговорювати побачене з носіями мови.
Well, it would be better if you tell us why did they take this old lady to the ship?
Because they have found a picture deep in the ocean, and this picture showed this old woman.
Без інтернету важко уявити процес навчання в сучасному навчальному закладі. Для підготовки фахівців нової генерації інститут має солідну технічну та наукову базу. Комп'ютерні класи забезпечують потреби студентів у процесі навчання. Кожен студент користується комп'ютерами, що підключені до мережі інтернет, причому як під час занять, так і після них.
Я думаю, что сегодня конкурентное преимущество негосударственного вуза как раз заключается в том, чтобы быть похожим на государственный вуз. Ментальность нашего общества такова, что подавляющее большинство родителей при выборе учебного заведения хотят дать своему ребенку то образование, которое получали они, либо их родители, либо их знакомые. Поэтому сегодня не государственные вузы, мне кажется, что их конкурентное преимущество быть такими, как государственные. А особенности негосударственного вуза, безусловно, это мобильность, небольшие потоки, возможность доступа к интернет-ресурсам значительно больше, чем в государственных вузах, очень серьезный библиотечный фонд, доступ к самой современной литературе, которая имеется как на рынке Украины, так и за ее пределами, серьезная подготовка языковая, знание не менее одного, то и двух иностранных языков. Это, наверное, вот те конкурентные преимущества негосударственных вузов, которые можно сегодня определить как основные.
Також до послуг студентів бібліотека з комп'ютерним каталогом, яка є зібранням найновіших підручників, періодики та інших джерел і матеріалів для поглибленого вивчення спеціальності, що опановується, а також класичної та сучасної художньої літератури.
Бібліотека як окремий підрозділ інституту існує вже 4 роки. Весь цей час вона цілеспрямовано комплектується і нараховує вже біля 40 тисяч примірників. Це і підручники, учбові посібники, монографії, видання нашого інституту, тобто методичні рекомендації, робочі програми. Зараз вже з'явилися і дипломні роботи наших випускників.
Саме тут можна не лише відшукати потрібну інформацію, а й знайти перепочинок на перерві або після занять.
В фонді бібліотеки є ще підручники наших викладачів. Методика викладання фінансово-економічних дисциплін – це Іван Найдьонов. Сергія Шклярука ви можете знайти в нашій бібліотеці декілька книжок. Це фінансова система і портфельне інвестування.
На практичних заняттях студенти оволодівають навичками реальних задач сучасного бізнесу, тому працевлаштування не є проблемою для випускників КІБіТ.
В январе месяце этого года я защитила диплом. И в данный момент работаю начальником отдела в Укрсоцбанке.
Певний відсоток студентів навчається тут за рахунок підприємств, що забезпечують роботою випускників.
Нынешняя ситуация, нынешняя экономика нашей страны, банковская система с каждым днем все требует все выше и выше каких-то вершин. Вот, и высшее образование – это просто необходимо для работы.
Інші знаходять собі роботу за допомогою департаменту Інституту з практики та працевлаштування, ще навчаючись на старших курсах, випробовуючи здобуті знання на практиці.
В мои обязанности входит заключение договоров с предприятиями, где мы организуем практику студентов, организация самой практики, то есть выдача программ, дневников для прохождения практики, контроль выполнения практики, а также по мере возможности способствование устройству студентов после окончания института на работу.
І що найважливіше, Київський інститут бізнесу і технологій дбає про майбутнє своїх випускників, сприяючи в пошуках перспективної високооплачуваної роботи на підприємствах Києва та всієї України. Одночасно це є ще одним фактором заохочення студентів до сумлінного навчання.
Правексбанк собирает всех выпускников и проводит с ними собеседование и выбирает самостоятельно. Так что наша роль заключается в том, чтобы выбрать именно предприятие, где бы с ними провели собеседование и выбор. А сам выбор остается за предприятиями или банками. Ну, у нас часть по финансам работает в банках. Это Правексбанк, Аваль. И менеджеры работают в основном на предприятии.
І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Тарас Григорович Шевченко. Дуже популярним і нагально необхідним в наш час є обмін досвідом і співробітництво з однопрофільними навчальними закладами інших країн. Цим і обумовлене вивчення в інституті, крім англійської, без якої не може обійтися сучасний спеціаліст, ще й польської мови. За бажанням можна вивчати німецьку. Окремим напрямком є заохочення студентів до позакласних занять, туризму, аеробіки та залучення їх до концертної діяльності, що веде до більш гармонійного розвитку особистості. Цікавим є проведення у теплу пору року уроків фізвиховання на свіжому повітрі.
Преимущество наших занятий на свежем воздухе – это то, что мы здесь свежо всегда, и оздоровительный эффект очень хорошо влияет на организм. Здесь мы занимаемся.
Команда інституту з аеробіки неодноразово ставала призером різноманітних конкурсів, що свідчить про розуміння студентами необхідності всебічного розвитку особистості.
Нам дуже подобається відвідувати заняття з аеробіки, тому що це гарно впливає на фізичний стан. Ми недавно виступали на фітнес-шоу в Інституті фізкультури. Ми сподіваємося, виступили ми там добре, і в найближчому майбутньому, я сподіваюся, ми будемо виступати ще не на одних таких шоу.
Розвиваючи бажані якості, навчаючи студентів, Київський інститут бізнесу і технологій не спиняється на досягнутому і не забуває про власний розвиток. На сьогоднішній день вже відкрито 7 філій на території України, зокрема у Білій Церкві, Житомирі, Вінниці, Луганську, Запоріжжі, Умані та Ніжині.
Учитывая почти полстолетний опыт работы нашего института, который стал преемником Киевского народного университета технического прогресса, наш институт привлекает очень многих видных ученых, и мы имеем несколько научных школ. Ректор нашего института выпускает сейчас вот третью монографию. И наш институт имеет очень много публикаций, как монографий, так и научных статей.
Саме підготовчі курси є найкращим способом осягнення школярем-абітурієнтом важливості подальшого вибору як спеціальності, так і навчального закладу.
Вже зараз у Київському інституті бізнесу і технологій працюють підготовчі курси з усіх дисциплін, що винесені на вступні іспити.
Мене звати Віка, я навчаюся у Києво-Святошинській районній класичній гімназії у місті Боярка. Я збираюсь поступати в Інститут бізнесу та технологій, тому що я вважаю, що він перспективний, а також, якщо я його закінчу, я стану перспективним спеціалістом не тільки для себе та своєї родини, а також для своєї держави.
Успішно складені випускні тестування на підготовчому відділенні зараховуються як вступні. Що приємно, медалісти вступають до інституту за результатами співбесіди. Під час навчання на курсах формується колектив однодумців, які мають певну мету і вже визначились зі своєю майбутньою професією. Праця в такому колективі надихає і стимулює кожного. Саме тут, у такій затишній, навіть домашній атмосфері інституту, студенти здобувають найголовніше, що їм потрібно, а саме знання та розуміння цінностей християнської моралі, якими з ними готові поділитись викладачі.
Я думаю, что в этом институте я узнаю инструменты и необходимые механизмы, которые помогут мне их воплотить в жизнь и как-то повысить уровень экономики нашей страны.
Кожен студент є патріотом своєї країни і готовий працювати на її розвиток.